Всім добрий день! Вітаю на уроці хімії! Ми починаємо вчитись розв'язувати задачі із застосуванням поняття моль. І сьогодні у нас перша частина задач такого типу, в якій кількість речовини буде пов'язана зі сталою Авоґадро. Тому записуємо тему «Кількість речовини і стала Авоґадро» і поїхали. Для початку нагадаю вам, як позначаються і в чому вимірюються основні величини, з якими ми будемо працювати. Перше, найголовніше, звичайно, кількість речовини. Позначається маленькою буквою N і вимірюється в молях. Великою буквою N позначають число частинок. Це можуть бути атоми, молекули або йони, будь-які частинки, про які буде йти мова в задачі. Великою буквою N з індексом А позначають сталу Авоґадро. Вона завжди дорівнює 6,2 на 10 в 23 степені і має одиницю вимірювання моль в мінус першому степені. Що це означає? Що одна порція будь-якої речовини містить завжди 6,2 на 10 в 23 степені частинок. А тепер давайте виведемо формули для розрахункових задач. Візьмемо порцію речовини кількістю 1 моль і запишемо, скільки в ній буде частинок. Число частинок велика N дорівнює, зрозуміло, 6,02 на 10 в 23 степені. Якщо ми візьмемо 2 моль речовини, то частинок там буде вдвічі більше. N буде дорівнювати 2 помножити на 6,02 на 10 в 23 степені. Якщо ми візьмемо 3 моль, то n буде дорівнювати 3 помножити на 6,02 на 10 в 23 степені. І так буде завжди. Число частинок завжди буде дорівнювати числу молів кількості речовини, помноженому на число 6,02 на 10 в 23 степені. А що це за число? Це стала Авоґадро. Тому число частинок буде дорівнювати завжди кількість речовини, помножене на сталу Авоґадро. Це формула для числа частинок. З неї можна вивести іншу формулу для кількості речовини. Для цього треба число частинок n поділити на сталу Авоґадро. Ось дві головні формули теми, які нам будуть потрібні для розв'язування задач. Ще раз напишу тут знизу, що означають кожна з величин, і ви зараз можете поставити відео на паузу і записати собі і формули, і позначення ці. Всі ці речі нам зараз будуть потрібні для розв'язування задач. Умова першої задачі. В склянці міститься 8 моль води. Обчисліть число молекул води в склянці. Починаємо з запису короткої умови. Шукаємо чисельні значення, які в нас є. 8 моль води. В молях вимірюється кількість речовини. Позначається вона маленькою буквою N, тому записуємо дано маленька N в дужечках води дорівнює 8 моль. Більше немає жодного числа, тому дивимося, що треба знайти.
Число молекул води, число частинок позначається великою буквою N, тому знайти N велике води невідомо. Розв'язання починаємо з того, що записуємо величину, яку нам треба буде рахувати. Велике N в дужечках води дорівнює число частинок. Нам треба буде знайти тепер формулу, за якою ми будемо розв'язувати. Ось я тут записала головні формули теми і сталого Авогадро, тому дивимось на ці формули, яка з них нам підходить. Нам підходить друга формула, вона для числа частинок. Переписуємо її для наших молекул води. Кількість речовини води помножити на сталу Авогадро. А тепер дивимося, чи є в нас всі чисельні значення для цих величин. Кількість речовини води є 8 моль, тому перше пишемо 8 моль помножити. Стала Авогадро є, вона завжди є, вона завжди дорівнює 6,02 на 10 в 23, тому домножили на це значення. І тепер треба просто порахувати. Мене часто учні питають, а що робити з цим множником, як це все перемножувати? З цим множником нічого не треба робити поки що. Ви його потім просто допишете, а перемножуєте оці числа, які стоять до множника. 8 множите на 6,02. Маєте 48,16 і просто потім дописуєте помножити на 10 в 23 ступені. Що з одиницями вимірювання? Моль і моль мінус першому скорочуються, тому залишаються просто частинки. В дужечках записали молекул. І на цьому можна було б зупинитись, але вас можуть інколи попросити записати це число в більш раціональному вигляді. Для цього треба кому перенести на один знак вліво, тобто розділити на 10. Щоб число не змінилося, другий множник нам треба буде домножити на 10. Тому округлено значення буде таке 4,82 на 10 в 24 вже степені молекул. Чому я тут написала 82, а не 816? Тому що більш коректно округлити було до другого знаку. У нас тут перед цим значення були округлені до другого знаку, тому і це число, коректно саме так записувати, округлено до другого знаку. Тому відповідь задачі: число молекул води дорівнює 4,82 на 10 в 24 степені молекул. Читаємо умову другої задачі. Плівка золота містить 9,3 на 10 в 21 степені атомів ауруму. Обчислить кількість речовини золота в молях. Знову записуємо коротку умову. Що в нас є? В нас є атоми ауруму, частинки. Тому нам відомо число частинок. Позначається великою буквою N. Записали N велике ауруму, ось значення. Обчислить кількість речовини золота. Кількість речовини позначається маленькою буквою N, тому маленьке N в дужечках золота невідомо. Починаємо з того, що записуємо величину, яку нам треба порахувати. Кількість речовини золота дорівнює і шукаємо формулу, яка нам потрібна. Це перша формула, вона для кількості речовини. Записали її для нашого випадку.
N в дужечках ауруму поділити на сталу Авоґадро. І дивимося, чи все в нас є. Є у нас число частинок? Є, тому записуємо його в чисельнику. Ось, записали значення. Є у нас стала Авоґадро, вона у нас завжди є, тому в знаменнику записали сталу Авоґадро. І залишилось просто поділити. Як ділимо? Числа ділимо оці між собою, множники додатково ділимо між собою. 9,03 на 6,02 буде 1,5. Помножили. Далі що у нас? 10 в 21, 10 в 23, від 21 відняли 23, буде мінус 2, да? Тому домножили на 10 мінус другому. Далі, що робити з одиницями вимірювання? Тут моль в мінус першому, тому він у нас перестрибує в чисельник і залишаються просто молі. Так, тепер що таке 10 мінус другому? Це поділити на 100. Тому записуємо це число в більш такому зручному вигляді 0,15 моль. Все, можемо записати відповідь. Бачите, знову нескладна задача. Нарешті задача номер 3 трошечки складніша. Скільки атомів гідрогену міститься в метані, його формула CH4, кількість речовини 2,25 моль. Що в нас є? У нас є 2,25 моль, кількість речовини метану, позначається маленькою буквою N, записали. Так, далі, що треба порахувати? Скільки атомів гідрогену? Частинки потрібні, велика буква N окремих атомів гідрогену. Записали. І для цієї величини зараз шукаємо формулу, яка нам підходить. Ось, знову ж таки, наша формула, ми вже нею користувались, тому треба кількість речовини окремих атомів гідрогену помножити на сталу Авоґадро. Тепер дивимося, що у нас є. Нам потрібна кількість речовини окремих атомів, а у нас кількість речовини молекул. Опачки, ось вона проблема. І тут ми згадуємо відео, в якому я розповідала, як користуватись поняттям моль. Хто не дивився, будь ласка, перегляньте, посилання ви зараз бачите на екрані. А я нагадаю, про що там було. Я казала, що індекс в хімічній формулі – це множник, який показує, в скільки разів число молей атомів окремих більше числа молей молекул. Тобто, міркуємо так, одна молекула CH4 містить 4 атоми гідрогену, тобто атомів гідрогену завжди в 4 рази більше, ніж молекул. Те ж саме ми можемо сказати про молі. Це означає, що і молів атомів гідрогену буде завжди в 4 рази більше, ніж молів молекул. Тому записуємо значення для кількості речовини гідрогену. Треба 4 індекс помножити на кількість речовини метану, на число молей метану. Підставляємо значення, перемножуємо, маємо 9 моль. А тепер ці 9 моль ми вже можемо підставити в нашу цю формулу. Підставили і порахували, записали. Буде 54,18 на 10 в 23 степені атомів. Ну і знову можна кому перенести і записати в більш раціональному вигляді. Отже, ще що тут було складніше? Бачите, тут потрібні були окремі атоми, і нам треба було пригадати, що індекс, який є в формулі, це множник, на який треба домножувати кількість речовини. Тоді ми і знайдемо кількість речовини окремих атомів.
Остання задача – обчислити кількість речовини вуглекислого газу СО2, що містить 45,15 на 10 в 23 степені атомів. Записуємо умову. Що ми маємо? Ми маємо число атомів, яких саме не зазначено, а це означає, що це всі атоми, які є в цій порції вуглекислого газу. Число атомів позначається великою буквою N, тому записали N в дужечках атомів і значення записали. Так, що нам треба порахувати? Кількість речовини вуглекислого газу, тобто кількість речовини молекул, N маленьке СО2 невідомо. Записуємо N, кількість речовини вуглекислого газу, дорівнює. Знову яку формулу використовуємо? Ось формулу для кількості речовини. Записали тільки для молекул, звичайно. Число молекул СО2 поділити на сталу Авогадро. Тепер дивимося, є у нас число молекул? Немає. У нас є тільки число атомів. Маємо задачу подібну до попередньої, тому починаємо міркувати. Одна молекула вуглекислого газу містить в собі один атом карбону і два атоми оксигену. Разом три атоми. Тобто завжди атомів втричі більше, ніж молекул. І навпаки, якщо ми маємо атоми, то молекул буде втричі менше, ніж атомів. Щоб порахувати число молекул, треба взяти число всіх атомів і розділити на 3, тому записуємо число молекул вуглекислого газу дорівнює число атомів поділити на 3. Підставляємо значення і маємо відповідь 15,5 на 10 в 23 ступені. А тепер це значення ми можемо підставити в нашу формулу і розв'язати задачу. Підставляємо, ділимо на 6,02 на сталу Авогадро. Тут що гарно, тут можна скоротити 10 в 23 і просто 15,05 ділимо на 6,02. Маємо 2,5 моль. Отже, відповідь задачі, кількість речовини вуглекислого газу дорівнює 2,5 моль. Що тут було складне? На що треба звернути особливу увагу? Що суму атомів ми рахували через молекулу вуглекислого газу. Тому будьте, будь ласка, уважні саме в таких розрахунках. Всі решта, в принципі, не складні, якщо знаєте, звичайно, формули. Ну, я думаю, що за ці 4 задачі ви вже запам'ятали ці формули, і інші задачі такого плану для вас вже не будуть складними. Тому я бажаю вам успіхів у розв'язуванні такого плану задач. І сьогодні я з вами прощаюсь, не хворійте, зустрінемося в наступний раз на новому уроці хімії. До побачення!